Я хочу поцитувати ж все-таки декілька висловлювань. Уже всі все сказали. Мені здається, що там немає сенсу щось обговорювати. Хочеться просто вказати на один нюанс.
Ти говориш зараз оціночно про цілий період, про цілу епоху 30 років формування країни, всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес.
Так.
Вся ця конструкція будувалася на запиті авдиторії. На запиті авдиторії, повторюю. І авдиторія просила зовсім іншого.
Я тебе розумію і чую тебе зараз. Да. Чому вона цього просила?
Чому це інше питання? Я відповідаю на твоє питання, на твоє звинувачення публічних людей в тому, що на їх руках всіх кров, бо вони вибудували цей шлях. Це не так. Артист завжди відповідає запиту. Артист здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність, працює на свою аудиторію. Вона цього просить. Я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, ніхто не приходив на їхні концерти.
Аудиторія просить, а артист задовольняє запит.
Я пропоную перейти на російську далі. Росіяни.
Нас з вами заклюють, Наталочка. Я думаю, що це просто буде для вашої аудиторії, це буде подразнюючим.
Я не зрозуміла, Маша Єфросиніна задовольняє запит аудиторії чи робить те, що буде її подразнювати? Артист завжди. Ну, по-перше, я не знаю, про яку аудиторію говорить Маша Єфросиніна. По-друге, її, звичайно, там понесло. Вона сказала, що Океан Ельзи популярні тільки тому, що вони виступали на стадіонах в Росії. Христина Соловій завжди була аутсайдером. Взагалі, ну, коротше, у Маші Єфросиніної є декілька проблем з великим... Є декілька великих проблем з тим, щоб взяти відповідальність за свої дії, які вона, до речі, визнавала. Що вона не задовольняла запит аудиторії, а робила те, що їй говорили продюсери. Вона це визнавала.
Чому ніхто мені по морді не надавав, коли я там, не знаю, працювала з ким, господи, да з будь-з ким з москалів в початку 2000-х? Почому мені телепродюсери говорили: москалі роблять нам рейтинг, будеш працювати з Малаховим в парі, будеш тільки з Малаховим, з Харатьяном.
Будеш тільки з Малаховим, з Харатьяном, і Маша така, все нормально, окей, буду. А з іншого боку, це авдиторія просила. Коли зручно говорити авдиторія, просить аудиторія. Коли зручно говорити продюсери, продюсери. Де відповідальність Маші? Відповідальності Маші немає. Відповідальність всіх за те, що не толерують Машу, а Маша нікого толерувати не повинна. Вона насправді, коли Христину Соловій звинуватила у тому, що Христина Соловій лицемірна, не проявляє достатньо толерантності до таких, як Маша, і до тих, хто розмивав кордони між Росією і Україною своєю всією діяльністю і говорив російською мовою тощо, тощо, тощо. Вона сказала, що толерантність – це про здатність почути іншого. І здатності почути Христину Соловій у цьому етері, у Маші, не було. Єдиний плюс – це те, що вона це випустила. І це прекрасно. І мені здається, що це чудовий варіант для того, щоб обговорити нашій аудиторії українців чергове, що вони готові, а що вони не готові толерувати. Я повторюю, для мене зараз найбільшим подразником у виконанні Маші Єфросиніної є постійне, постійне звинувачення українців у всьому для того, щоб відбілитися. Коли Маші ставлять незручні питання, вона починає звинувачувати або Христину Соловій, або всіх українців, говорити, що навколо суто хейт, прикладів немає. А я хочу сказати, що, Маша, ви ж себе якось як зірка визначали, як от звізда, як інтелектуальна еліта, як, ну, якщо ти зірка, то ти ж, мабуть, якось щось, типу, себе ведеш, ти лідер. Процитую.
Когда люди видят, что и лидер не верит в то, что он делает, это не лидер уже.
Вчора я також подивилася ще одне інтерв'ю після Маші, така детоксикація для мене була, і це інтерв'ю з акторкою, авторкою проєкту і засновницею проєкту «Yagody». І, зокрема, там прозвучала дуже цікава думка. Вона, зокрема, стосується того, що деякі гравці медійного і шоу-бізнесового простору називають запитом авдиторії. Дуже цікава запит аудиторії української на українське. Чи був він?
Як ви гадаєте, взагалі в людей внутрішньо був цей запит на українське? Чи було там, чи всі от поголовно так ходили, вони були за російське, чи просто в них не було, знаєте, можливості черпати цей український продукт, і тому вони не споживали українське?
Там якось так дивно відбувалося все. У нас були такі, ну, близькі знайомі, з якими ми товаришували з чоловіком, творчі музиканти. І я питалася, А ким ви себе вважаєте? Тобто як ви себе чуєте? Хто ви є? Українці? Чи ви росіяни? А вони кажуть, ну ми не знаємо, але ми ближе к Росії. І це відповідь багатьох була. І це відповідь була молоді. Ми ближе к Росії. Але мені здається, що, власне, вони й не знали, що таке українське. На це потрібен певний, щоб щось відбулося, це має бути час певний.
І от про запит авдиторії. Запит авдиторії. Ви хто? Ми ближе к Росії. А чого? Та ми як-то, а про українське ми нічого і не знаємо. І Зоряна Дибовська, вона досить детально описує свій досвід, як вона поїхала і працювала в Донецькому театрі. І це прям класний досвід, я рекомендую вам піти і подивитися це інтерв'ю.
В театрі всі говорили за сценою російською мовою. Але за мого перебування в Донецьку під час того, як почали українізовувати театр, 99% репертуару гралося тільки українською мовою.
Угу.
Здається, одна єдина вистава була, я вже не пам'ятаю, яка, на малій сцені, яка гралася російською мовою. Все решта гралося українською. І це, мені здається, це дуже крутий момент. Про це ніхто ніколи ніде не говорить, про це ніхто не згадує. Але Донецький театр був постійно забитий глядачем.
Ух ти.
Постійно. Там не було <laughs> абсолютно, щоб дістати квитки, це треба було вже так менеджерів просити, щоб десь там, тому що постійно розкуповували, і все гралося українською, і люди слухали українську мову. І це дуже було важливо. Мені здається, якби це продовжувалося, я думаю, ми мали би іншу ситуацію. І якби, власне, на це звертали увагу, то ми не мали би таких моментів, які ми маємо, і наслідків, які ми маємо.
А наслідок у тому, що коли тебе не знайомлять з українським, але загодовують російським, ти, коли тебе питають, ти хто? Відповідаєш, я ближе к Росії. І це не про запит аудиторії. Насправді, аудиторія хоче різного. Але найактивніше згодовують, пропихаючи. Кого? Що? Ви можете подивитися за переглядами. Класне інтерв'ю, насправді цікаво було послухати. Але це не перегляди Маші Єфросиніної, звичайно. Це не перегляди Маші Єфросиніної, хоча ну от якраз тема мови, тема ідентичності, тема запитів, тема, а який запит був у Донецьку, а чи ходили люди в український театр, а чи звучала там українська мова.
Не звучала. Да, не звучала. Звучала, ну, хіба що.
Я не спілкувалася російською мовою, я спілкувалася виключно українською мовою. І моя українська тоді була прекрасна на той період, тих 9 років, через те, що я слідкувала, щоб, не дай Боже, в моїй мові не з'явився русизм. На Західній Україні всі розмовляють українською мовою, і ти не думаєш, і ти кажеш там «всьо тоже», замість того, щоб сказати «все», теж, також. І, власне, ну і так було. Типу, я пам'ятаю, що я 2 роки підряд сварилася зі всіма в маршрутках, в таксі. І я всім доводила, чому ми маємо розмовляти українською мовою. Це дуже дивно для мене було.
Ось це інтерв'ю, можете його подивитися. А Маші хочеться сказати, що вона сама обрала не те, що йти за запитом аудиторії, по-моєму, за запитом аудиторії вона ніколи не йшла, а те, щоб...
Доброе утро, Ваше Величество.
Здравствуйте.
Последние новости.
А потім стався агресивний кенселінг.
Якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселінгу в такій агресивній, страшній формі.
А у нас десь відбувся такий агресивний кенселінг, що когось дійсно супер закенселили. Ну, крім Киви, який здох. Кого у нас закенселили так, що ця людина не здатна повернутися? Машу закенселили? Так ні, вона ж собі рейтинг піднімає на тому, щоб говорити постійно. От у нас агресивний кенселінг. Який у нас агресивний? Де він у нас був агресивний?